Продовжуємо тему донецької авіакатастрофи. Я нагадаю, вона забрала п'ять життів, дев'ятеро людей зараз на лікарняних ліжках. Експерти, члени екіпажу та слідча комісія висувають свої версії, чому впав, не долетівши до злітної смуги Ан двадцять чотири. Попередніх версій чотири. Це ймовірна несправність судна, це можливі збої в роботі навігаційних систем Донецького аеропорту, це, а можливо, помилка диспетчерів чи пілота. В цій трагедії командир екіпажу вижив, і з ним вдалося поспілкуватися моїй колезі Світлані Федчун. Світлано, вітаю. Що пілот каже про причину катастрофи? Чи міг він попросити приземлення в іншому аеропорту? І чи тиснув на нього хтось із пасажирів, які боялися запізнитися на футбольний матч?
Наталю, нам вдалося поспілкуватися з командиром екіпажу, який зараз у лікарні. Він серед дев'яти потерпілих в авіакатастрофі. Чому ухвалили рішення про приземлення в аеропорту Донецька попри сильний туман, він не пояснив. Єдине, що сказав в інтерв'ю, технічний стан повітряного судна не викликав у нього сумнівів.
С двигателем все было в порядке. Туман, низкая облачность. Приняли решение уходить по метеоусловиям неблагоприятным для посадки. Полосу плохо было видно. Ее, точнее, вообще не было видно.
Буквально кілька годин тому Донецький аеропорт на своєму сайті розмістив офіційну інформацію про рейс вісімдесят дев'ять сімдесят один, де зазначено, що погодні умови дозволяли посадити літак безпечно. Але у запланований час посадки екіпаж не виходив на зв'язок з диспетчерами. Тоді в аеропорту і дали сигнал тривоги і виявили літак за межами посадкової смуги. Пасажири літака, які пережили катастрофу, розповідають, усе сталося миттєво. Судно зайшло на приземлення і вони раптово відчули удар.
Мы стандартно шли, то есть как бы на посадку, то есть все э, чувствовали, то есть как бы даже находясь в самолете, что мы идем на посадку, после чего э, произошло уже непосредственно столкновение, то есть самолет сжало, в принципе, как консервную банку, вот, после чего как бы его перевернуло вверх ногами и распороло. По предварительным данным, о самолете во время э, осуществления посадки в аэропорту Донецка отказал двигатель.
У кабіні пілотів за тим, як ухвалювали рішення, стежив іще один свідок – стажер. З його слів ми дізналися, що відразу після зіткнення із землею зайнялися двигуни літака.
Кабину оторвало. Ну, не оторвало, ее перевернуло. Началось возгорание правого двигателя, левый дымился в этот момент. Ну, что я помню, начал, вышли из кабины. В первую очередь начали вытаскивать людей, потому что они были прижаты сиденьями.
За технічною карткою аварійний Ан виготовили двадцять дев'ятого червня сімдесят третього року на київському заводі «Авіант». Він ще чотири роки тому налітав майже крайній термін експлуатації в понад п'ятдесят тисяч годин. Хоча авіакомпанія і урядова комісія, яка розслідує обставини трагедії, зійшлися на тому, що технічно літак був справним і придатним для польотів. Наталю.
Дякую, Світлана. Світлана Фечун. І ще кілька версій свідків і прямих учасників злощасного рейсу Одеса-Донецьк.